Друзі, двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцята двадцять п'ять. Я здійснив ді-, піший підйом на гору Тростян, тисяча двісті тридцять два метри. І зараз я вам покажу розкішні краєвиди з Тростяна, які ви, напевно, ще ніколи в житті не бачили. Ось така краса, друзі, навколо. Хто був, включайте пам'ять, згадуйте, пригадуйте. Хто не був, уявляйте. Показую вам красиві Карпати. Ось такий сильний туман я сьогодні попав. Його було видно ще з дороги, зі Славського. Тим не менше, я здійснив піший підйом на Тростян. А тут надзвичайно сильний туман. Надзвичайно сильний туман. Тим не менше, я задоволений цим походом, цією прогулянкою, підйомом на Тростян. Крутезно погуляв, насолодився нашими Карпатами.